Тренування на стегна та сідниці. Поїхали. Ставимо обидві стопи на ширину тазу, стопи дивляться вперед. Ми з вами зараз робимо крок назад однією ногою. Будьте уважні, я не роблю крок в одну лінію, це паралельні. Залишаємо вагу тіла на передній нозі, згинаємо обидві ноги в колінах, опускаємося вниз і повертаємо, робимо крок вперед. Одна і та сама нога. Поїхали. Права нога у мене зараз працює, робимо крок назад і піднімаємося нагору. Я згинаюся в тазостегнових суглобах і потім в колінних суглобах. Живіт підтягнутий, дивіться, спина рівна, не округляйте спину, коли опускаєтеся вниз. І піднімаємося. Ще вниз і нагору. Повністю вниз, до легкого торкання коліном і видих нагору. Вдих і видих нагору. Ще. І нагору. А ще 6. І повертаємося. 5. Зверніть увагу, коліна у мене дивляться вперед, не зсувайте коліна всередину. 4. Ніби трішки штовхаєте стегна назовні. 3. 2. 1. Супер. Опускаємося вниз. І тут я роблю маленьку пружинку. Поїхали. 8. Не піднімаємося нагору. 7. 6. 5. Коліна дивляться вперед. 4. Спина рівна. 3. Спирайтеся більше на передню стопу. 3. 2. 1. Фіксуємо. Стоп. Тримаємось.